І отак людина, народившись згори, прийшовши в світ, ще раз кажу, світ, який не дає ні живого хліба, ні живої води, і немає, бо немає. Ти потрапляєш назад туди, де ангел просто одягнутий в білій одежі, але проповідує перекричене слово. Часто слово, яке не дає життя, навпаки, заганяє тебе в безвихідь. Ти не знаєш, що робити, ти просиш, ти плачеш, тобі здається, що Бог не чує тебе. Справді, не чує. Ні, Він все чує. І тому я виписав деякі слова. Решту, я думаю, кожен із вас може прочитати. Особливо звертаюся до вас, хто все ж таки прийняв Ісуса Христа і сьогодні перебуває в пустелі, і сатана спокушає вас. Та й в нас вірять в Господа, та й в нас Ісус Христос, та й в нас Діва Марія. А там не люблять Діву Марію. Хто вам сказав? Знову брешете. Якби ви любили Марію, ви б ніколи не сказали про нас це. Просто ви її не любите. От чим живете, те й говорите. Так само і Христос для вас не Христос. Чому? А дуже просто. Для мене Христос є Христос. Для мене Христос Спаситель, заступник, відкупитель. Для мене Христос той, хто вмер за мене і дарував мені життя вічне через віру в те, що Він звершив. Це Він мене через віру зробив праведним. А для вас чому Христос не Христос, скажете? А ось чому. Тому що у вас є заступниця ще. У вас є Спасительниця. Ви часто молитеся молитвами Матері і всіх святих «Спаси нас». Тобто вам мало жертви Христа, вам потрібно, щоб хтось за вас молився і спасли. Ви придумали чистилище людям. А що тільки не придумали? А ви, які мовчите на все це? Ви, протестанти. Вам головне перетягнути з п'ятидесятників харизмати. Ага, бо там бубни грають. Чи що там? Га-ля-ля, га-ля-ля. Або цей придумали святий сміх, або ще щось. Я вам хочу сказати, вас не нудить від цього. Мене нудить. Мене нудить все, що не робив Христос. А ви приписуєте Ісусу Христу ще й кажете, що це святе. Святий сміх, свята ікона. А чим це відрізняється одне від одного? І те дурне, і те дурне. І те не від Бога, і те не від Бога. Ну ви Христа приписуєте туди. Ви не кажете, що це зробив Христос, але що говорите? В ім'я Ісуса Христа. От в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хрестити немовлят, і не говорите, що Христос сказав хрестити немовлят, але в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А для людей це діє, наче, розумієте, мантра якась. В ім'я Ісуса Христа.